Привіт! У попередньому відео ми детально обговорили кожну складову електричної технології руху SERVO-DRIVE для підіймальних механізмів AVENTOS HF, HS та HL від компанії Blum. Також підготували корпус, встановили радіокнопки, дистанційні амортизатори, проклали кабель. А сьогодні ми встановимо та налаштуємо електричний привод і покажемо його можливості. Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. Перед тим, як приступити до монтажу та налаштування електричного привода, декілька важливих нагадувань. Потужність силових механізмів вже повинна бути правильно відрегульована, фасади мають зупинятися у бажаному положенні. І переконайся, що блок живлення не підключений до електричної мережі. Спочатку під'єднаємо до приводу електричний кабель. Під'єднати можна і тоді, коли привод уже встановлено на силовий механізм, але робити це буде менш зручно. Отож, підіймаємо догори ось цей важіль, вставляємо кабель у спеціальний отвір біля важеля і запихаємо його до упору. Закриваємо важіль. А далі пересуваємо фіксатор привода так, щоб стрілочка, яка є на ньому, була навпроти назви потрібного підіймача. В нашому випадку AVENTOS HF. І переміщуємо приводний прямокутний штир вгору до упору. Тепер монтуємо привід на механізм. Нагадаю ще раз, він монтується лише на лівий механізм. Попадаємо цими двома виступами у спеціальні отвори в задній частині механізму і підсуваємо привод вперед до упору. Приводний штир має попасти у квадратний отвір на механізмі. Притискаємо привод до тих пір, поки не сховаються ось ці дві помаранчеві пластини. Тепер фіксуємо привод на механізмі. Для цього пересуваємо верхню частину фіксатора з назви підіймача у крайнє заднє положення до характерного звуку. Привод встановлено, настав час подати струм. Світлодіод в передній частині привода починає миготіти помаранчевим кольором. Це означає, що живлення є і привод готовий до налаштування. Але спочатку до нього треба приєднати радіокнопки. Для цього натискаємо на приводі кнопку Switch і утримуємо, доки індикатор під кнопками не почне миготіти зеленим кольором. Як тільки це сталося, натискаємо на радіокнопку і утримуємо її до тих пір, доки світлодіод не почне світити зеленим кольором безперервно. Це служить сигналом того, що радіокнопка успішно під'єднана. Робимо те саме з усіма радіокнопками, які потрібно під'єднати до даного приводу. Нагадаю, що до одного приводу можна приєднати до 6 радіокнопок. Тепер настав час для налаштування привода. Під час цього процесу він підлаштовується до ваги фасадів, запам'ятовує траєкторію руху, його початкову та кінцеву точки. Отже, обережно опускаємо фасади донизу у початкову точку, щоб не натиснути на радіокнопку.
Натискаємо на нижній фасад, він тисне на радіокнопку, яка приводить привод в дію. Фасади повинні відкритися та закритися два рази. І слідкуйте за тим, щоб ніщо не заважало руху фасаду. Якщо все-таки щось завадило, потрібно усунути перешкоду, збити налаштування руху і провести його знову. Про те, як збивати різні налаштування, ми поговоримо трішки пізніше. А наразі все, привод налаштовано і шафка готова до використання. Іноді буває ситуація, коли шафки стоять під кутом одна до одної. В такому випадку можливе зіткнення фасадів, і це може призвести до пошкодження. Для того, щоб цього не сталося, на приводах є функція блокування. Як її активувати? Позаду мене дві шафки з уже приєднаними радіокнопками та налаштованими параметрами руху. Натискаємо на один фасад, немає значення на який. Натискаємо на приводі кнопку Call і утримуємо її, доки світлодіод під нею не почне миготіти зеленим кольором. Закриваємо фасад вручну і відкриваємо інший. На другому приводі теж тиснемо кнопку Call до тих пір, доки світлодіод не горітиме зеленим безперервно. Тепер, якщо один фасад відкритий, інший заблоковано. Відкрити його можна буде лише тоді, коли перший закриється. І навпаки, коли цей відкритий, інший заблоковано. Як синхронізувати роботу двох приводів? Тут може бути два різних варіанти. Треба синхронізувати два приводи в окремих шафках або за одним суцільним фасадом. Перша ситуація. Перед нами два окремих корпуси. У цьому випадку спочатку треба приєднати радіокнопки та провести налаштування параметрів руху у кожному корпусі окремо. А далі підіймаємо обидва фасади догори. І на одному з приводів, немає значення на якому, натискаємо кнопку Sync. Утримуємо її доти, доки світлодіод під нею не почне миготіти зеленим кольором.
Далі натискаємо таку ж кнопку на іншому приводі, доки світлодіод на ньому не світитиме зеленим постійно. І все. Обидва приводи синхронізовано. Друга ситуація. Якщо є потреба синхронізувати два приводи за одним великим фасадом, то синхронізація робиться перед налаштуванням параметрів руху. Приводи вже встановлено на силові механізми. Далі під'єднуємо радіокнопки до приводів. Ми вже бачили цей процес. Почергово тиснемо свіч на приводі та на кожну з радіокнопок. Можна всі чотири під'єднати до одного приводу або по дві до кожного. На одному з приводів, немає значення на якому, натискаємо та утримуємо кнопку Sync, доки світлодіод під нею не почне миготіти зеленим кольором. Після цього натискаємо та утримуємо кнопку Sync на іншому приводі, доки світлодіод на ньому не світитиме зеленим безперервно. Приводи синхронізовано, і лише тепер можна проводити налаштування параметрів руху. Опускаємо обережно фасад, натискаємо на нього і даємо можливість піднятися та опуститися два рази. Готово! Приводи успішно синхронізовано. У ситуації з двома приводами за одним фасадом дуже важливо спочатку синхронізувати приводи між собою і лише після цього провести налаштування параметрів руху. Це потрібно для того, щоб обидва приводи рівномірно розподілили між собою навантаження. Важливою функцією є можливість за потреби скинути налаштування. Для цього на приводі є дві відповідні кнопки. В передній частині привода кнопка Reset Motion. За її допомогою можна скинути налаштування параметрів руху. Для цього чимось тонким натискаємо на кнопку Reset Motion і тримаємо до тих пір, поки світлодіод не почне миготіти. У цей момент привод видав тихий звук, це означає, що налаштування параметрів руху скинуто. І зауваж, усі інші налаштування, прив'язка радіокнопок до приводу, синхронізація чи блокування залишаються активними.
А якщо є потреба від'єднати радіокнопки від привода або деактивувати синхронізацію чи блокування, для цього є кнопка Reset Wireless. Чимось тонким натискаємо на кнопку і тримаємо до тих пір, доки світлодіод не почне миготіти зеленим. У цей момент всі налаштування, які ми робили цими кнопками, прив'язка радіокнопок, синхронізація та блокування деактивуються, а от налаштування параметрів руху зберігаються. Якщо ця інформація була корисною для тебе, став вподобайку. Якщо щось було незрозуміло, залишай запитання, ми завжди готові допомогти. Якщо в тебе є бажання використати почуту та побачену інформацію на практиці, запишись на індивідуальні навчання до дилера Blum Ukraine у своєму регіоні. А на сьогодні все. Гарного настрою і міцного здоров'я!